Насправді я хочу сказати, що позиція конкретно Джонсона, вона другорядна. Другорядна з тієї точки зору, що маємо розуміти, той результат, який було отримано за його призначення, ці двісті двадцять голосів республіканців, вони мають свою вартість. Якщо попередник Маккарті був обраний теж, відповідно, республіканською більшістю, але за рахунок золотої акції трампістів, і він е, змушений був відробляти е, цю, своє призначення. Ми пам'ятаємо, що там і е, збільшена кількість була трампістів у різних комітетах і так далі. То зараз у мене таке враження складається, що з Джонсоном буде діаметрально інша ситуація. Тобто його бере на гачок вже е, республіканська більшість, ну, з точки зору, оце ядро республіканської партії, яке є сьогодні, не більш радикальне, які, відповідно, є трампісти, а оця більш поміркована. Тому, на мою думку, він вже буде змушений змінювати власну риторику, що він уже насправді показав, по-перше, про необхідність спілкування із Білим домом безпосередньо з паном Байденом і стосовно виділення допомоги Україні за певних умов. Він же не говорить, що Україні не буде виділятися допомога. Він говорить про умови. Перша умова – це підзвітність. Тут я взагалі проблем не бачу, Україна максимально транспарентна в цьому питанні. І якщо наші партнери хочуть бачити там якісь додаткові важелі, відповідно, нашої звітності по використанню допомоги, ми завжди за. І українська сторона ніколи не ставила цьому перепон.
Ну, Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони, сьогодні, в принципі, те саме і сказав, що ми це нормально і ми готові надавати, і, в принципі, Україна надає звітність щодо використання військової допомоги, де та зброя опиняється після того, як вона потрапляє в Україну.
Але
Так, тут немає нічого. Тут ви сказали з приводу того, що попередній спікер...
і другий момент.
Так, вибачте, будь ласка, продовжуйте, потім я свої...
Я просто закінчу момент. Другий момент, на якому акцентував Джонсон, це а як завершення війни буде? Тобто республіканці хочуть бачити, ну, грубо кажучи, завершення проекту підтримки України. І це ми можемо переграти в свою сторону. Бо завжди, знаєте, можна по-різному трактувати фразу, що Україну будуть підтримувати стільки, скільки знадобиться. По-перше, кому знадобиться, а по-друге, ну, питання дійсно в часових рамках. Але якщо ми будемо підходити до цієї теми, як це пропонують нам, наприклад, балтійські країни, що треба говорити про перемогу України, про чіткі, про чітке розуміння цього шляху до перемоги. От, в принципі, ми б могли знайти, знаєте, паралельний оцей роуд, паралельний шлях із цими республіканцями і переіначити їхні вимоги. І тому насправді, насправді, у нас зараз не критична ситуація стосовно Палати представників. Так, у них зараз продовжується наростання оцієї ескалації внутрішньо політичної.
В зв'язку з майбутніми виборами ми бачимо це далі розшарування. Відповідно, ми не побачили зараз публічної співпраці республіканців з демократами, і далі ця поляризація буде наростати. Але тим не менш, я думаю, що кулуарно вони все-таки будуть приймати рішення стосовно виділення додаткової допомоги Ізраїлю, Україні, Тайваню і всі ті інші питання, які були в запиті Білого дому.
Ну, і Ізраїль, Тайвань для нас є так чи інакше все ж таки другорядними. Ми переживаємо перш за все за Україну, але тепер поясніть, будь ласка, і нашим глядачам, і мені. От механізм роботи Конгресу. Байден е, запросив у Конгресу сто мільярдів. В ньому конкретно шістдесят мільярдів – це гроші для України. Конгрес голосує.
шістдесят один з лишком.
шістдесят один з лишнім. Ну, я зараз, вибачте, округлив у меншу, е, округлив у меншу сторону. А якщо Конгрес голосує, далі це як? Без підпису спікера Конгресу це рішення не буде ухвалене чи буде ухвалене? Яка там, який механізм роботи?
Ну, стосовно підпису е, спікера Палати представників, звичайно, е, цей підпис має бути, але він не може його просто не підписати, якщо проголосує більшість. Тобто посада спікера Палати представників, Нижньої палати е, Конгресу С Ш А, вона е, більш адміністративна, тобто це координація, це робота. Е, от подивіться, у нас сьогодні, ну, не може спікер просто не підписати. Він...
В Україні.
Е, У нас можуть поставити, да, ну абсолютно, схожа абсолютно роль.
Ну, а, але Україна, е, Україна, <laughs> знаєте, майже Кучму цитую, Україна не Америка. Тут е, хочете...
Ну але знову ж таки, тут питання не лише в Палаті представників, тут питання ще й в Сенаті, де так само частина республіканців сьогодні, Сенат, який складається там із ста сенаторів, сьогодні теж це ж питання далі розглядається, чи в тій кількості бюджетний запит Білого дому, чи не в тій кількості.
Так.
Тобто оця внутрішньополітична гра, вона далі триває. Але, звичайно, основний наголос сьогодні робиться на Палаті представників. Я думаю, що насправді основну проблему сьогодні подолано. Повернули посаду спікера.
Ну, якщо ви кажете, Ігоре, якщо ви кажете, що його функція голови е, спікера Палати представників, вона адміністративна, то чому за неї йшла така боротьба, що голову змогли обрати аж четвертого разу?
Ну, це боротьба всередині республіканської більшості, насправді.
Так, але за що, за що боролися?
Я нагадаю, що Маккарті зняли, Маккарті зняли через те, що нібито він почав проводити перемовини з демократами.
За адміністративну...
І, відповідно, тоді з боку е, трампійської меншості в республіканській партії це було ініційоване і підтримане демократичною партією як опозиційною в Палаті представників.
А зараз же просто ми бачимо, що насправді е, Майк Джонсон, він заявив фактично про необхідність тих же самих перемовин. Але ми бачимо, що сьогодні нібито відновлена єдність республіканської партії.
Перемовин республіканців з демократами.
І в цьому суть.
Так.
Тому що меншість трампійська, вона не зможе грати настільки потужно, як це було.
А
Я, до речі, хочу сказати, в американських засобах масової інформації одразу після цього голосування відбулося, ну, певна центровка позиції стосовно Джонсона. Бо якраз і стосовно його відносин з Байденом, низка матеріалів одразу вийшла, і стосовно України, де нагадали акцент, що він не лише там виступав проти там допомоги Україні або там певні голосування не підтримував, але і дуже сильно згадували, що від початку повномасштабної агресії Росії навпаки він наголошував на економічних санкціях, на додаткових обмеженнях стосовно Кремля. Тобто, в принципі, його зараз, знаєте, от центрують для того, щоб він приймав рішення, які будуть сприйматися і демократичною частиною американського суспільства, і прихильників республіканської партії. Тому я думаю, що, в принципі, рішення зараз, воно на етапі дійсно підготовки і успішного проходження через Палату представників.
Ігоре, але от Майк Джонсон, він трампіст?
Він, він такий трампіст, що навіть не визнавав до цього часу обрання, відповідно, Байдена на посаду. Він, ми бачимо, навіть отримав пряму підтримку конкретно Трампа, що от це ж посилення зараз загалом їхньої команди, ще й перед двадцять четвертим роком. Ну, тобто публічно ми бачимо, що нібито це посилення трампістів. Але, як на мене, я ж кажу, виходячи із...
Так. Так, а як же ви кажете, що навпаки трампійська меншість, е, вона не, не, не зможе ніяк впливати? Якщо навпаки трампійська меншість, вона фактично отримує спікера свого.
Ну, цей спікер, але знову ж таки, чиїми голосами? Та сама ситуація, як і з Маккарті. Один в один, розумієте? І в цій ситуації, якщо, відповідно, вже більшість ініціює республіканська відставку Джонсона, то ця відставка буде набагато гучніша, ніж те, що відбулося з Маккарті. І зрозуміло, що Джонсон сьогодні, він є запобіжником того, що Трамп буде не сильно висовуватись до моменту його офіційного висування від республіканської партії на посаду, відповідно, президента С Ш А на виборах майбутніх. І, і от саме тут основна роль Джонсона. Він нібито буде урівноважувати це питання, щоб не зірвати сам процес висунення Трампа. Тобто ми тут більше бачимо якраз не українську історію, а внутрішньоамериканську.
Так це ж навпаки виходить, Ігоре, от я слухаю вас, це ж навпаки добре для Трампа, а якщо це добре для Трампа, то це погано для України, тому що позицію Трампа з приводу допомоги нашій державі ми дуже добре знаємо.
Абсолютно, але ми не маємо забувати і про те, що Сполучені Штати Америки, у них є дуже потужна глибинна держава. І саме Трамп, не дивлячись на свої позиції, він був змушений, наприклад, він же приймав рішення нам першим виділити летальну зброю. Нагадаю про це, що ми ж Джавеліни перші отримали від Трампа.
Ну, я чекайте, я зараз дивлюся, він каже, що Україні, Україна має віддати частину своєї території для того, аби заспокоїти Путіна. Ну, е, яка ж тут, де тут?
Ну, це абсурд повний, абсолютно, я з вами погоджуюся. Я жодним чином не є симпатиком сьогодні Трампа, але потрібно розуміти, що сьогодні ситуація в внутрішньоамериканському істеблішменті складається таким чином, що ми змушені проводити двопартійну сьогодні політику і шукати підтримку серед республіканської партії. Нагадаю, що, до речі, створена потужна група серед республіканців, «Республіканці за Україну», які теж сьогодні намагаються відсіювати всі ці ідеї там таких конгресвумен, як Марджорі Тейлор Грін та інших представників трампістів, які дійсно сьогодні, ну, фактично виконують замовлення Путіна. Але тим не менш, звичайно, зараз що головне для республіканської партії – показати свою цілісність. Бо трампісти, розумієте, якщо вони зроблять повний розкол і почнуть робити свою третю силу, в цьому буде найбільша проблема конкретно для Сполучених Штатів. Тому тут питання зберегти, власне, оцю двопартійну систему.
Дякую вам, Ігоре. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій.